Вітаю вас на каналі Нумізматика. З вами Ярко Койнс, і сьогодні на огляді буде ось такий чудовий набір від Національного банку України, присвячений століттю подій Української революції 1917-1921 рік. 100 years since the Ukrainian Revolution. Набір складається з ось такого, ось він розкривається. Можемо навіть трішки поправити. Ось так, щоб було красиво і рівно. 100 років Української Народної Республіки, заснування Українського державного банку і саме будівля Державного банку, і, власне, Національний банк України. Це пам'ятний жетон, який саме присвячений цьому буклету. Тираж такої медалі пам'ятної, навіть не жетон, а пам'ятна медаль. 50 тисяч екземплярів, що, в принципі, для України то насправді і немало, але в масштабах світу 50 тисяч – це невеличкий тираж. Також папером перемощена купюра, що надто прикрашає цей набір. Значить, це досить цікава банкнота, це перша українська банкнота. Щоправда, осучаснена її копія. Справа в тому, що за основу цієї пам'ятної сувенірної банкноти від Національного банку України була взята перша офіційна грошина 100 карбованців 1917 року. В колекціонери її називають яєшня. Яєшня, ось вона така. Через її яскраво такий жовто-оранжевий колір. Досить рідкісна банкнота, оригіналів їх залишилось не так багато, а навіть ті багато екземплярів, які часто продають на аукціонах, є великі сумніви в їхній автентичності, адже ці всі купюри ще за часів Української Народної Республіки були вилучені з обігу і фактично були виведені, або так робилося гасіння на них. І оригіналів їх залишилось надто небагато.
Значить, власне, для цього буклета ви бачите на сучасному паперу з водяними знаками якраз і віддрукував Національний банк України цю 100 карбованцеву банкноту. Таким чином, фактично, ну, можна так сказати, осучаснений оригінал купюри. На звороті ви бачите написи на кількох мовах, в тому числі і ізраїльською. Я не знаю, чи це іврит чи ідіш, певно, іврит, хоча, можливо, мовознавці мене поправлять. Також ви бачите, що кожен набір має свій номер, оскільки повний тираж 50 тисяч, то і відповідно і номери. Якщо в даному наборі, перепрошую, банкноти якраз вказано, що тираж 100 тисяч екземплярів. Ось саме цей напис, ось тираж банкноти 100 тисяч, але 50 тисяч банкнот таких йшло в наборах, а 50 тисяч, відповідно, без них. Тому і номерів серії УР буде до 100 тисяч примірників. Ну, мій примірник – це 4657. На жаль, автентичної такої банкноти в оригіналі в моїй колекції немає. Якщо хтось зможе запропонувати за досить таки нормальну суму, то напишіть в коментарях, а краще одразу робіть якісні фото і додавайте їх до нашої спільноти в Фейсбуці. Там вже понад 170 тисяч людей, які без відсотків продають, купують, обмінюють колекційний матеріал. Тож додавайтеся до нашої спільноти. Посилання я залишу під цим відео. Торгуйте без комісій. Напишіть, чи встигли ви придбати цей набір, чи маєте його в колекції. Поставте лайк, якщо вам сподобався. До нових зустрічей!